Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з вирощування рослин. Часом буває так, що є дуже цікава рослина у вашого сусіда, а у вас її поки що немає. І коли ви просите, у нього каже, дай мені, будь ласка, щось посадить, він каже, ну я не знаю, як її розмножувати, вона дуже погано пускає корінь і гниє. Дійсно, дуже часто є такі види рослин, які дають корені дуже-дуже довго або взагалі майже не дають. І їм потрібна наша невеличка хімічна допомога. А, звісно, ви можете придбати якісь коренеутворюючі засоби в магазинах, а можете їх створити власноруч із досить доступних та бюджетних способів. Тож давайте приміряємо роль хіміка і створимо власноруч засоби для вкорінення рослин. Тож не сиди, а посади. Сьогодні я хочу вам показати декілька народних способів коренеутворення е, наших живців. На прикладі ось цього е, красивого е, жителя мого дому, який називається лімкват. Це дуже цікава рослина цитрусових. Лімкват – це гібрид лайму та кумквату. Е, тобто він взяв е, форму своїх плодів від кумквату, тобто вони такі видовжені лимончики жовті, смак та, відповідно, колір від лайму та лимону. Це дуже складна, цікава композиція фруктів, яка в себе вібрала ось ця рослина. Так само, як і всі цитрусові, лімкват потребує сонячного місця зростання. Тобто бажано літом його виносити на відкрите повітря сонячне. Але так трапилося, що цього року сонце мене застало зовсім зненацька, і бачите, деякі листочки його а, стали білі, вони, ем, вони просто підгоріли, але це не страшно. Ось я вже бачу дуже багато нових брунічок, які будуть цвісти і давати нові, ем, нові пагони. Е, тому сьогодні я хочу спробувати розмножити його шляхом живцювання з використанням а, цих саме народних способів прискорення коренеутворення для цієї культури. Зараз найкращий період для живцювання, тому що це перехід від помірної весни до пекучого літа, а також його пагони ще не встигли е, дати нові прирости. Це якраз саме цей період, коли рослина готова рости, ми її зрізаємо, і вона думає, о, я буду рости, класно, а тут тебе зрізали і ти дала коріння. От так. Така от цікава е, нехитрість, хитрість, вірніше. Для того, щоб е, це зробити максимально краще, потрібно е, визначити ті е, живці, які ми візьмемо з цієї культури. Перше, що дивимося, загальний вигляд цієї рослини. Бачимо, що він сформований у вигляді одного лідера, який вже потім розгалужується в різні сторони. Тобто будемо підігравати цю композицію шляхом обрізки.
Е, Перше, що я зніму, це зніму ось цей пагін, який буде рости вниз. Ми його зрізаємо. Як треба різати? Зрізаємо під брунькою. Ось такий ось е, живець. Далі я їх візьму три, тому що е, я буду сьогодні випробувати якраз саме три е, народні способи е, коренеутворення. А потім мені е, подобається ось цей живець. І візьмемо когось третього. Третій це буде, напевне, е, ось тут. Ось. У нас є наших е, три живці. Е, знаючи базову е, схему вкорінення рослин, ми вже з вами маємо розуміти, що, наприклад, цьому живцю забагато листя. Нам потрібно його прибрати е, і залишити буквально десь три листочки. Я вирішив зробити ось таким чином. Також можна обрізати листову пластину. Ось, перший готовий. Далі так само вчинимо із цими. Ось. Дуже пахнуть листя таким ой, цитрусовим ароматом. А зараз коротко про основний догляд за всіма цитрусовими рослинами. Перше, це має бути сонячне місце, навіть не світле, а сонячне, тому що лимони – це гості із південних країв, сонячних та теплих. Друге, для того, щоб ваші цитруси цвіли обов'язково, їм необхідна зима. Але не така, як у нас в Україні, тут що мінус двадцять п'ять може бути, плюс п'ять, плюс десять градусів, тобто світле, прохолодне приміщення. Тоді я вам гарантую, що ваші лимони будуть вас цвісти і радувати плодами. Але зауважте, якщо ваша цитрусова рослина вирощена із насіння, то, звісно, вона вам дасть багато листя гарного. Але, наприклад, лимон, можливо, вам дасть ем, плоди аж через сім-вісім років, і то це буде, чесно кажучи, пародія на лимон. Це буде якийсь круглий такий або видовжений плід, сповнений абсолютною кількістю великою насіння і гіркий е, смак, і взагалі, чесно кажучи, <laughs> це ви зовсім не будете цим задоволені. Такі рослини будуть вам доречні для того, щоб щеплювати на них культурні сортові рослини. Наступне. Лимон потребує пухкого, такого легкого ґрунту, бажано підкисленого. Чому? Тому що на його корінні живе мікориза, це така, такий грибок, просто кажучи, який допомагає рослині всмоктувати азот і воду. Тому, якщо лимон пересушувати, мікориза відмирає, і вже потім, що б ви не робили, ваш лимон навряд чи, чи будь-який апельсин, наприклад, навряд чи буде вас радувати не то, що плодами, а взагалі своїм життям. Тому будьте уважні до свого лимончика, вирощуйте його, поважайте та любіть. А ми взяли наші живці і зараз підемо з вами створювати наші хімічні такі народні способи вкорінення е, рослин. Я підготував все необхідне для того, щоб створити середовище для вкорінення е, наших е, живців. І давайте з вами спробуємо три основних способи для того, щоб наші живці якомога швидше е, та надійніше створили корені. Що в нас сьогодні буде? Буде е, білкова вода, буде вода із соком алоє, а також вода із е, ємності, де вже є корені. Я вам розповім зараз про це все більш детальніше. Давайте е, з вами наші живці поки залишимо спокою. І почнемо, напевне, із білкової води. В головній ролі у нас буде сьогодні перепелине яйце. Я для себе визначив, що це оптимальна кількість білку, яка необхідна для такої ємності води. Тим паче, що це яйце створили мої маленькі перепілочки, які живуть в моєму будинку. А наше яйце треба розбити. І обережно треба відділити білок від жовтку. Ось, цього вистачить. Білок ми віддамо Басі, моїй собаці. Так, ось бачите, ось тут є невелика кількість білку. Тепер ми це все розбавляємо водою. Цей рецепт я запитав у своєї сусідки, вона казала, дуже гарно допомагає вкорінювати. Вона вкорінювала олеандр, каже, два тижні вже був корінь. За словами моєї сусідки, для створення такого чудо-розчину необхідна ємність двісті грамів води плюс-мінус, а також білок одного перепелиного яйця. Ми беремо наш перший живець і ставимо в воду. Таким чином, всі ті амінокислоти, які містяться в білку яйця, вони будуть стимулювати утворення коренів шляхом активізації гормонів росту самого живця. Так, рослина має простояти близько однієї доби, може трошечки більше, але не менше. Зауважу, що ми лише замочуємо наш е, живець в цьому розчині, але це не означає, що він там має стояти, доки не пустить коріння, саме в цьому білковому розчині. Наступний метод буде називатися вода зі соком алоє. Звісно, виглядає як щось косметичне і чудодійне, але насправді не будемо сьогодні з вами використовувати це для якихось масок або для заживлення ран, або тим паче його пити. Ми будемо в цьому розчині вкорінювати рослину.
Так. Ось монстр алоє, це алоє деревовидне. Насправді існує дуже велика кількість алоє. Найбільш популярний, який використовують в косметиці, це алоє вера. Алоє деревовидне, воно теж корисне, як і всі види алої, але <clears throat> його використовують в косметиці набагато рідше, ніж алоє вера. Хоча, на мою думку, воно не поступається тим цілющим властивостям косметичним, які володіє алоє вера. Зауважу, що алоє – це сукулентна рослина, тобто рослина, яка потребує великої кількості сонця і невеликої кількості води, тому що в своїй природі вона росте в пустелях, а також в спекотному кліматі. Що це говорить? Це говорить про те, що листя її товсте, здатне накопичувати велику кількість вологи, і надлишок її лише буде створювати гниття коріння. Для алої необхідне сонячне місце, тобто обирати для нього, якщо живете в квартирі, південне або південно-західне, південно-східне місце розташування. А зараз візьмемо правильний листок для того, щоб з нього зробити розчин для вкорінення. А який це має бути? Це має бути листок, який виріс понад два роки тому. Я думаю, судячи з логіки, ось це ось приріст цього року. Ну, плюс-мінус ось має бути ось такий ось листочок. Давайте йому відірвемо. Ось таким чином. Давайте ми його відставимо. Так. А тепер створюємо наш магічний розчин. Давайте нальємо води, теж близько двохсот грам. І необхідно взяти сік алоє і видавити приблизно п'ять капель. Раз, два, три, чотири і п'ять. Це все необхідно розбовтати. Ось. І помістити наш живець в це середовище. В такому стані він перебуває теж близько доби, не більше, не менше. І нарешті останній, дуже, як на мене, найбільш дієвий спосіб, тому що, не будучи хіміком, я можу допустити деякі логічні висновки. Наприклад, алоє, воно дуже гарно заживляє рани, тому, відповідно, думаю, ага, якщо воно допомагає регенерації, то воно теж буде створювати відновленню рослини. Білок необхідний для побудови всіх клітин, неважливо, чи це рослинні, чи це тваринні е, організми. А зараз я вам покажу ось цю воду, вірніше, цю рослину, це айва.
Саме тут знаходиться наша магічна вода. Е, Коли рослина е, починає коренеутворення в воді, вона виділяє велику кількість гормонів, які е, виходять не лише до коріння, а також через пори самого стовбура і шийки кореневої рослини цієї. Тобто ці всі гормони розчинені в цій воді. Тому нам треба просто ось так налити трошечки цієї води, небагато, яка вже із гормонами, і поставити тут цю рослину. На відміну від е, цих всіх інших е, методів білку та алої, е, тут наш живець може стояти довго і навіть може дати в воді корінь, тому що е, е, тут досить сприятливе середовище для того, щоб рослина відчувала себе е, готовою до того, що ось-ось я теж дам корінь. Сам по собі процес вкорінення є дуже природнім для рослини. Він імітує те, що ми з вами робимо, те, що ми зрізали її. Ми зімітували пошкодження рослини, те, що якимось чином хтось, якась чи коза, чи не знаю хто там, чи можливо якийсь птах зламав гілку, і, маючи вологе середовище, рослина створює собі свого клона, тому що знає, що тут якась небезпека, потрібно розмножуватися. Так само, до речі, орхідеї, перебуваючи, наприклад, в дуже сприятливих умовах, вони у вас не будуть цвісти. Тобто, що таке сприятливі умови? Це те, що а, там завжди багато вологи, завжди однакова температура, а, тому що навіщо собі створювати конкурентів, так? І лише створюючи для неї несприятливі е, умови, наприклад, це перепади температур або там різке похолодання, рослина розуміє, що ой, щось таке відбувається страшне, що треба просто необхідно зараз заквітнути і дати насіння. Далі, процес вкорінення, як він відбувається. Рана, яку ми е, зробили рослині шляхом е, зрізки, вона поступово буде затягуватися, але так як відсутній корінь, рослина буде створювати нове коріння. Спочатку буде калюс. Е, калюс – це така, е, такий особливий вид тканини, який дуже нагадує, як на мене, чи пінопласт, чи попкорн, він такий білий-білий, і вже потім з цих клітин вже формуються корені. Корені, які необхідні для життя рослини. Але зауважте, бажано не тримати дуже довго рослину в воді, тому що коріння, які створені в воді, вони будуються з певних клітин, які називаються аеренхіма, і вона адаптована лише для води. Коли ви садите рослину знову в землю, то їй треба заново адаптуватися під ґрунт. Тому, коли побачили калюс і невеличкі корінчики, відразу її в землю, накрити її пакетом, десь буквально на тиждень, потім поступово-поступово привчати її до умов вирощування того життя середовища, де вона буде далі перебувати. Тож експериментуйте, який із цих способів буде найбільш ефективний саме для вас. А можливо, у вас є свій, я буду радий його почути також.
І трохи про гороскопи. На мою думку, найбільш підходячий знак зодіака для лимона є хто? Скорпіони. <laughs> Ну, звісно, тому що скорпіони часто і противні, і кислі, але дуже корисні, так само, як і лимончики. Тому, скорпіони, вирощуйте лимони. З вами був Руслан Білякович. Не сиди, а посади. Побачимось. Па!